Вітаємо на каналі Квізленд. Сьогодні на вас чекає вікторина на загальні знання, де важливі і ерудиція, і знання з різних сфер життя. Перевірте себе та дізнайтеся щось нове. Не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб не пропустити нові вікторини. Починаємо. Який час показує сонячний годинник? Місцевий час. У міжнародному поділі праці Україна має конкурентні переваги на ринках чавуну та сталі. Якщо вранці сонце світить у заднє скло автомобіля, а тінь падає попереду, то водій прямує з Полтави до Києва. Про який субрегіон на політичній карті Азії образно кажуть, що там завжди пахне порохом і нафтою? Це Західна Азія. Який вид продукції вироблено в первинному секторі економіки? Яйця курячі. Гори Аппалачі нижчі за Кордильєри, тому що вони старіші за часом утворення. Нью-Йорк і Лондон – найбільші у світі фінансові центри. Відстань між крайніми західною і східною точками найбільша на материку. Євразія. Азовське море є частиною басейну якого океану? Атлантичного океану. Який ландшафт належить до антропогенних? Це гранітний кар'єр. Який чинник визначає розміщення хлібопекарських, кондитерських, молочних, пивоварних заводів?
Споживчий. Система заходів, пов'язаних з покращенням властивостей ґрунтів, спрямованих на підвищення їх родючості, це меліорація. Які країни витрачають найбільшу частку В В П на науково-дослідні та дослідницько-конструкторські роботи? Ізраїль та Південна Корея. Випуск на одному підприємстві однорідного виду продукції – це спеціалізація. Яка швидкісна залізнична мережа сполучає Лондон, Париж та Брюссель?
Eurostar.
Основним районом вирощування оливок є Середземномор'я. Яка транспортна система має найгустішу у світі мережу транспортних шляхів? Європейська. До офшорних зон відносяться Панама, Ліберія, Кайманові острови. Надмірне землеробство, надмірний випас худоби, а також природна ерозія ґрунту спричинили опустелювання регіону. Сахель. Яка компанія є світовим лідером у виробництві програмного забезпечення? Це Microsoft. Найбільшим споживачем імпортної продукції є Сполучені Штати Америки. Вільнонайманець, який сам шукає собі проекти, може одночасно працювати на кілька фірм, це фрілансер. До тонізуючих культур відносяться Чай, кока, тютюн. Перший в Україні інноваційний парк має назву Unit City. Для оцінювання сумарних обсягів різних видів палива їх переводять у так зване умовне паливо. Які країни є найбільшими імпортерами природного газу у світі? Це Японія та Німеччина. Яка країна є найбільшим експортером пиломатеріалів? Відповідь: Канада. Який рік народження української атомної енергетики? тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Туризм є основою економіки Багамських островів та Сент-Люсії. Головні посівні площі рису розташовані в В Азії. Виберіть європейські країни-карлики. Це Андорра та Монако. Головний світовий виробник глинозему – це Австралія. У структурі світового пасажирообігу першість належить автомобільному транспорту. Столицею якої країни є Джорджтаун? Гаяна. Які країни є світовими лідерами з видобутку золота? Це Китай та Австралія. Яка столиця Ємену?
Сана. Виробництво солей, кислот, лугів та мінеральних добрив відноситься до основної хімії. Україна є одним із світових лідерів за виробництвом меду, що є основною рушійною силою розвитку ринкової економіки. Це конкуренція. У якій країні панує командно-адміністративна економічна система? Це Куба. Основними галузями сільського господарства є рослинництво і тваринництво. Головними виробниками пшениці у світі є Китай та Індія. Яке місто є столицею української громади в Бразилії? Місто Прудентополіс. Хто є автором гіпотези про зіткнення цивілізацій? Самуель Гантінгтон. Яка річка перетинає територію десяти держав? Це Дунай. У яких містах С Ш А є морські порти? Лонг-Біч та Норфолк. У Франції більша частина електроенергії виробляється на Відповідь на АЕС. Беззаперечним лідером хімічного виробництва в Європі є Німеччина. Яка головна зернова культура Південно-Африканської Республіки?
Це кукурудза. Який найбільш завантажений порт Європи? Роттердам. Дякуємо за перегляд цієї вікторини. Сподіваємося, що вам сподобалося і ви дізналися щось нове та цікаве. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і залишити коментар, щоб я знав, які вікторини вам найбільше до вподоби. До нових зустрічей у наступних вікторинах. Обіцяю, буде ще цікавіше.